Доброго дня всім! Ми в гостях, ми знову в гостях у Катерини Колтунової, заступниці голови Кіровоградської військової цивільної адміністрації. Катерина опікується гуманітарним напрямком, волонтер, очолює організацію «Кропхаб». На даний час Кіровоградська обласна військово-цивільна адміністрація дуже активно допомагає постраждалим Херсонщини. Катерина, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, чому саме Херсон?
Коли відбулася деокупація Херсонщини, то, в принципі, між усіма областями закріпили певні громади Херсонської області для допомоги. І всі області підключались до цього напрямку. Особисто моя історія з Херсонщиною пов'язана з тим, що мене якраз призначили за п'ять днів до деокупації. Для мене це був дійсно виклик, тому що і водії, відповідно, це ж не професіонали-волонтери, які постійно їздять в гарячі точки і готові до того, що може щось взриватись, щось прилітати. А це звичайні хлопці, які, ну, не бачили такого, і це досить таки велика відповідальність. Плюс було відповідне супроводження, там треба було врахувати і поліцейський супровід, і так, і так, і так. Ну, тобто це зовсім інша історія і зовсім інший рівень. І в Калинівську громаду ми коли їхали, ми знали, що там дуже багато зруйнованого, що всі люди потребують продуктів, всі люди потребують будівельних матеріалів, тому перші там, мені здається, дванадцять тонн ми їм відвезли. Дуже так щемно, і ми здружилися з представниками адміністрації Калинівської громади, тому що ти кожен крок погоджуєш, зв'язку у них немає, у них є зв'язок тільки там на трасі від Кривого Рогу, потім його немає, ти просто чекаєш, поки вони повернуться і вийдуть на зв'язок, скажуть, що все в порядку.
Наскільки деокупація Херсону змінила хід війни в головах людей? От ваша особиста думка.
Міні-перемога – це був важливий момент за той, ну, майже дев'ять місяців, так, протистояння. Нам це потрібно було для того, щоб, знаєте, перевести дух і рухатись далі, от, ну, якийсь позитивний момент. Звичайно, ті події, які потім почались в Херсоні, постійні артобстріли, для мене це, знаєте, таке трошки от відчуття недопрацьованого проєкту, да? Коли начебто звільнили, але захистити до кінця не можемо. І я розумію, що тут немає там чиєїсь конкретної вини чи чогось такого, але все одно ось цей е, відчуття провини перед людьми, да, якесь от в мене особисто воно присутнє. І дуже багато активістів, які приїхали з Херсонщини. До речі, у нас же директор театру херсонець В'ячеслав Андрашик. І вони дуже багато принесли свого, і вони підсилили нашу команду, команду нашого міста.
Ми спілкувалися з людьми і почули дуже багато таких жахливих історій і про насилля, і про тортури, і про зґвалтування, і про катівні.
Розкажіть, наскільки, як люди взагалі це переживають сьогодні? Чи вони відійшли, чи хтось їм в цьому допомагає?
Насильство під час війни – це окрема категорія, винесена в опрацювання різними резолюціями європейськими, конвенціями і так далі. Да? Тобто у нас є багато нормативної бази по роботі з цим. Конкретно по Кіровоградщині одразу скажу, що ми створюємо мережу безпекових просторів спільно з ЮНІСЕФ. Мережу психологічних хабів – це наша ініціатива. Ми залучаємо вже навчання від ЮНІСЕФу, від Фонду народонаселення для того, щоб провчити цих кризових психологів-консультантів. Те, що ми чуємо, це, мабуть, відсотків сім від того, що насправді коїться. Дуже багато людей про це мовчать і, можливо, років п'ять будуть мовчати. Тому те, що я бачу, так, ну, і те, що, як я розумію, як з цією проблемою працювати, це і просвітництво загальне, інформаційна політика, це те, що з держави ведеться. Да? Дуже багато проєктів направлені на підтримку ментального здоров'я. Людиноцентричний підхід. Так, от сьогодні тільки була на тренінгу по Барнахусу. Барнахус – це міждисциплінарна така система по захисту дітей, які постраждали від насильства. Ось, будемо його відкривати в Кропивницькому. Мені дівчинка з Маріуполя подарувала торбочку, на ній написано «Сонце України сходить над Маріуполем, над Маріупольським морем». Ось, і наскільки це була частина нас, а наскільки зараз її намагаються просто очистити від, від України. І це дуже страшно, але через те, що у нас дуже високий рівень розвитку інтернету, соціальних медіа і так далі, ну, тобто медійних інструментів, ми набагато більше збережемо ось цих фактів. Ну, я просто згадую свою програму «Історію України». Ну, я про Чорновола особливо там не, ну, не було у нас в книжках. Я не читала, і мої вчителі по історії, вони там не доносили важливість цієї постаті. Шістдесятники, коли було триста людей інтелігенції закатовано в київських лісах, я не знала цих історій, тому що вон...
Сандармох той самий.
так, вони всі стиралися. Ми маємо цей досвід, і ми маємо його зараз максимально використати, тому що відбувається те саме. І ми знаємо, які можуть бути наслідки і як важко довести це все. І як, як важко працює вся е, українська спільнота на міжнародній арені для того, щоб зафіксувати і визначити те, що відбувається з нами геноцидом. Або чорне, або біле. Ти не граєшся вже, вже. Немає ні часу на ігри, ні Ні сенсів. Тому що, ну, коли ти розумієш, що ти просто перед вибором жити чи не жити, тікати чи залишатись, боротись чи здаватись, ну, ти вже не, ну, розумієш, що всі ті а, відтінки і нашарування, вони не важливі. Важливо правда і те, з чим ти йдеш в серці і перед людьми. Тому перемога вона буде неодмінно, але її втримати і на гідному рівні а, відпрацювати ту жертву, яку віддали найкращі за нашу волю і незалежність, це вже буде наше завдання. Що історично також так завжди складалось, начебто ми маємо вже свою якусь незалежність, і потім вона все одно кимось а, руйнується, а часто своїми же руками. Невпевненістю в собі, заігруванням з ворогом, роботу на коротку перспективу, нажитися і втікти, а не думати про нащадків і про те, як будуть жити твої онуки.
В чому зараз є там найбільша потреба?
Будівельні матеріали, тому що ще відбувається руйнування і треба відновлюватись. Продуктові набори, харчові продукти, ну, тобто це також постійно потрібно, тому що не всі громади ідеально забезпечені. Деякі громади, вони самостійно намагаються відбудувати життя невеличкі, так, там де п'ятсот-сімсот людей проживає. Тому ця допомога завжди потрібна. Ну і це не тільки про те, щоб нагодувати, а й про відчуття надії, про комунікацію. Насправді дуже важливо розмовляти і як нам чути їх, так і їм чути нас, що ми допоможемо, ми поряд і ми готові прийняти. Наприклад, багато хто боявся виїжджати, тому що не розуміли, куди приїдуть. І ми особисто з кожним говорили, що є місця, ми вас приймемо, у вас все буде тут. Херсонщина завжди буде рада допомозі своїх партнерів.
Наскільки е, ця війна змінила, по-вашому, на вашу особисту думку, наскільки вона змінила настрої тієї частини, е, скажімо так, проросійської України?
Я впевнена, що змінила, тому що, ну, да, можна взяти зріз свого оточення і подивитись, наскільки люди змінились. На дев'яносто відсотків люди, ну, прийшли до
Ну, принаймні, говорити почало українською набагато більше людей.
набагато більше, так, і всі дуже свідомо підходять до цього процесу з покаянням, <laughs> чому було так і чому баста був в телефоні, до а, ну, усвідомлення того, що ну, вони каються, вони відпрацьовуються. Найприродніший патріотизм в центральній Україні. Історично так склалося, тому що е, нас не розшматовували по сторонам сусіди. І якщо так подивитися, Кіровоградщина в топі по військовим, які боронять. Добровольців дуже багато, ну тобто не вимушених, а тих, хто свідомо пішов із дві тисячі чотирнадцятого року, ця тенденція одразу була.
Рушійною силою буде той актив, який має спільні цінності і спільні ідеї. І нас зараз набагато більше, маючи ось ці природні, чесні, спільні цінності. І це і буде об'єднуючим фактором. Треба от щиро вірити і формувати, мережувати свою спільноту, своїх однодумців широко по географії України, тоді буде простіше тримати ті стовпи, на яких буде триматися наша незалежність і державність після перемоги. В цілому, я думаю, що ось це, ось ця віха історії української, вона вже визначальна.